Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Bee Swarm Simulator. Я думаю, я правильно сказав. І що тут потрібно робити, якщо чесно, я навіть не знаю. Я бачу, тут у чуваків є дуже багато різних бджілок. І мене просто стати на ось цю комірку. Давайте нажмемо, є, все, о, це тепер моя. <laughs> Хе-хе. А що мені тепер робити, якщо чесно, я навіть і не знаю. Ну, напевно, треба щось тут копати, збирати. Це я, виходить, збираю пилок, який потім я буду обмінювати на щось інше або приводити нових бджілок, які будуть робити мені мед. Наскільки я знаю, це доволі складна гра, і тут потрібно дуже багато прям фармити, якщо чесно. А якщо не чесно, то я навіть і не знаю. Але те, що я знаю точно, що ви можете поставити вподобайку на супер, на easy і підписатись на канал, це ультра важливо, і ну, до телеграма долучитись, це теж доволі прикольна штука буде. До речі, у мене уже двісті, двісті цього пилка. І давайте його занесемо додому, правильно, це так працює? Опа. Honey Club. Це, мабуть, сюди потрібно, та? Давай попробуємо. Open. Так, почекай, це не то. А куди ж мені потрібно його занести, а? От я знайшов пилок, тут у чуваків купа всього. Тут купа, тут що в нас? Open shop. Ага, тисяча меду, можна щось відкрити. Звичайні яйця. Окей. А що мені робити з цим пилком? Ну тут усі є якийсь ведмедик, погнала до нього, можливо, тут щось можна придумати. До речі, меду у мене вже п'ятсот якось сталося. Толк. Привіт, я чорний медведик, я там можу меду тобі забрати в тебе чи дати, бемк. Але що по ітогу, я так і не поняв. Щось я взагалі нічого не розумію, якщо чесно. В принципі, ну, я би розумів, в мене є квест. Збери сто, ну, пилку, я поняв, але у мене вже повен інвент. Ем, угу, Pollen full. Тобі потрібно кудись прийти, щоб зробити мед. Я поняв, я поняв. Але як мені зробити той мед? Open egg menu, to drag an egg. Угу. Ага, у мене є звичайне яйце, і я його по факту можу сюди принести, та? Опа. Бемк. І мені дали першу мою бджілку. <laughs> Вона, напевно, в кожного була. Кожному її дають. Але в мене тепер є одненька. Nice. Make money. Все. І тепер у мене робиться, робиться мед із цього, із е, пилку, який я познаходив. Обалдеть. І наша бджілка зараз у мене його забирає, щоб туди занести. І в цілому я можу навіть зараз ходити і збирати новий пилок. Так, по факту, ти ж, ну, зараз будеш у мене його забирати чи ні? Чи ти будеш просто біля мене літати? А, вона, мабуть, теж підбирає. Як я розумію, вона теж пилок збирає. Да, непогано. Так, ми зібрали знову повен, повну сумочку. Let's go. Нехай вона в мене зараз його підбирає. Я би хотів, якщо чесно, нормально так прокачатися. Все, пішов мед. Обалдеть, підбирає, підбирає, потужно. <laughs> Так, я вірю в те, що зараз я супер швидко прокачаюсь. Мені, правда, потрібно просто трішечки розібратись, як то правильно робити, і я думаю, ніяких проблем більше в мене не буде. Так, давай зробимо так, щоб вона прям забрала все. Бемк, все. Тепер я можу бігати і розбирати, що тут ще можу робити. Тут є якийсь club, можна щось тут зробити, поняв. Тут є якийсь магазин. Як я розумію, тут можна щось придбати. Угу, тут теж є медведик, нуб, медведь. Поняв. Непогано. Ага, така штука, така штука, двісті п'ятдесят меду коштує. Таку я не можу купити, не можу. О, лопата в мене є, а такі граблі вони коштують вісімсот меду. Давайте їх купимо. І вона більше збирає цього, більше пилу збирає. Окей, виходимо. Тепер у мене такі граблі.
<laughs> Тепер можна пробувати граблями все збирати. Як я розумію, тут ще якісь штуки. Ось до, типа, п'ятий рівень якийсь, ще щось є, ще щось. Тут потрібно розбиратися. Зато тепер я побільше збираю пилку. І мені, якщо чесно, я би backpack собі прокачав би. Було би непогано. Проте в мене тільки всього-навсього одна бджілка. Мені би більше мати. Більше. Де мені взяти нових бджілок? Мені цікаво. Бо я би, якщо чесно, би, ну, потужно максимально все це позбирав і супер жорстко прокачався на сьогодні. Я хочу багато бджілок, ну хоча б так, як в оцього чувака. Дивіться, в нього їх вообще купа. Так, робимо мед. Давайте. Давай, забирай у мене мед. Будь ласка, я хочу купу-купу меду. Так, виходить, вона зараз забрала в мене вісімдесят пилку і зробила вісімдесят меду. Типу, тут один до одного, як я поняв. Це непогано, це непогано. Бо я думав, там, типу, з десяти пилку буде там двадцять меду. А насправді просто з десяти пилку десять меду, та й все. Так, можна, в принципі, зараз помаленьку теж підфармлювати, потім прокачувати backpack. Дивіться, який в нього на шість тисяч. А звідки він прийшов? Він десь там зверху прийшов. Пішли подивимося, що там взагалі є. Мені це цікаво. Бек, погнали, вилазь, Саня. Саня, let's go. Що це тут таке? Ага, надо шість тікетів, я поняв. Ну, тікетів у мене, на жаль, нема. А, тут є ще одна така штука. Тут теж можна збирати. Ой-ой-ой! А як вас валити? Тихо, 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 ви мене хаваєте. Ні, там я ще не варік, мені туди йти. У-у-у, там складно. <laughs> Там можна прямо откиснути дуже швидко. Тут ще є п'ять бджілок, походу, надо, там надо п'ятнадцять, туди надо десять, туди надо аж Q щось, я не розумію, що це таке, там тридцять п'ять взагалі. Ну, в общем, тут купу-купу треба. До речі, в мене вже повен мішочок пилку, тому ми можемо зараз бемки і робити мед нормальний. Так, бджілка, ти щось у мене нічого не робиш, ти безтолкова якась. Так, квести в мене Sunflower Field. Надо зібрати сто пилку, але я не знаю звідки. Я, виходить, в нього взяв цього квеста. А де він, ну, де той пилок брати іменно? Sunflower, це соняшників, як я розумію. Напевно. Ну, мені так здається, можливо, мені треба на, на соняшникове поле на онте, і там треба той пилок збирати. Же ж є різний пилок, і він по-різному вартує. Там ще якийсь бонус, як я бачу, на паркур. Тут ще якась штука. Ну, тут, мабуть, соняшникове поле, і тут потрібно прям збирати. Тут прям потрібно нормально фармити. Давайте попробуємо. Так, наша бджілка теж фармить, непогано. Чувак, дивіться, скільки викосює. Він просто все вифармлює. Я в шоці. Хо-хо, він якийсь прям магнат, а скільки... Півмільйона влазе? Півмільйона? Хлопче, ти взагалі якийсь, я не знаю. Як ти це зробив? До речі, заданка виконана. Нам потрібно буде повернутися до цього медведика. Але зараз потрібно спочатку нормально так перевести нам мед, щоб купити новий backpack. Так, де наша бджілка? Ось до. Давай, друже, переробляй, надо меду нормально. Блін, як довго вона то переробляє? Мені треба нова бджілка. Де її взяти? Тут є shop. Угу. Це все за робукси, за робукси, тікети, промокоди, угу, угу. Бейджики, квести. Ну, мені, мене цікавить саме квест, я би пройшов. Погнали, зараз попробуємо забрати свій бонус. Можливо, мені щось дадуть толкове. Let's go! Проте я такий повільний, боже, я такий повільний, такий безтолковий. До речі, в мого чувака теж ось. Кента теж одна бджілка, і він теж прокачується якось. Так, let's go, приходимо, давайте з ним поспілкуємося.
О, тримай нагороду. Каже, ти готовий до наступного квесту? Quest reward, він мені дав двісті меду. двісті меду! Бро, ти красава, ти мені дав новий квест? Не дав новий квест, мабуть, до нього треба знову прийти, да. З ним просто потрібно було ще раз поговорити. Але то таке, зараз давайте поки що попробуємо прийти і подивитися, що ми можемо придбати. Напевно, нову сумочку. Було би досить непогано. Тому підходимо, медведик. Так, така в мене є, а ця, виходить, коштує шістсот п'ятдесят меду і вміщується в нього сімсот п'ятдесят. Непогано, давайте її придбаємо. І що саме цікаво, треба все поступово відкривати. І як я бачу, тут нема таких прям крутих е, сумочок. От в цю десять тисяч влазить, а в чувака я бачив півмільйона. Мабуть, треба купувати то в наступних місцях. Проте у мене вже є сімсот п'ятдесят, і це непогано. Давайте поки зайдемо ось до сюди. Тут є якась копійка, я би її підібрав. Почекай, а як її підібрати? Ну тут є ticket. А чого він не підбирається? Якийсь прикол. Не знаю, можливо, то не так треба робити. Але тут, дивіться, які бджоли є потужні. У чувака їх прям купа. Я хочу теж так само, але напевно потрібно, ну, дуже-дуже багато пограти і постаратися, щоб, ну, можливо, це було зробити. В принципі, можна брати, сапати, підбирати, і все повинно бути супер. Так, отут є якісь листки, можливо, мені треба тут хопати. Давайте попробуємо. О, я знайшов щось. Да, надо так робити. Ха-ха, я, я поняв, я поняв. Так, а тут листок пропав. Ну все, значить нема тут більше нічого. А там воно, дивіться, жук, смердюк. А де, а як його завалити, цікаво? Чи є можливість якось його прибити? У мене, у мене, у мене бджілка його вале, бджілка, давай. Вали його, може бонуса дадуть. Ох йо, давай, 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 друже. Давай, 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 давай. В кущі, давай, вали її. Я би, я би теж з сапою дав би цими граблями. Як дав би той... О, завалила! Давай бонус, може, якийсь є тут, ні? Не дало бонуса ніякого. Ну і в мене, в принципі, вже сумка повна, тому можна звідси виходити і робити меду. І купувати нову сапу. До речі, у чувака тут навіть ікс п'ять є. Я не знаю, він так жорстко вале. Зараз будемо робити мед, і цікаво, наскільки жорстко я зможу нафармити. Підписник прийшов, дивіться, який він потужний, яка в нього сумка на двадцять п'ять тисяч. Він взагалі жорсткий чувак. У нього, який у нього нік? Азіз? А десь його тут не видно. У нього тут нема бджілок, але дивіться, скільки при ньому бджілок багато. Четвертих рівнів якихось. У мене нульовий, а в нього п'яті, четверті, ось до. Вони прокачані в нього. А в мене ні. Так, в принципі, ми весь мед переробили. Зараз треба попробувати купити собі нову штуку. Я би з радістю би купив нову сапу, ножниці оці. Да? Давайте, медведик, друже. Так, почекай, мені треба не ці штуки, а почекай. А чому я не можу далі купити? Надо п'ять п'ятсот. І оцю я не можу купити, дві п'ятсот. Мені не вистачає. Хм, странно, чому я не можу просто прийти і подивитись хоча б скільки вона коштує. Тут ще якась гра, як я розумію, ще якась, ще якась штука, щось тут можна прокачати. Ну це таке, пішли зараз візьмемо ще один квест медведика. Можливо, краще його проходити, тому що він і мед дає, і туди-сюди, і прокачка буде крутіша. Дивіться, скільки в чувака тут. Такі цифри здорові, я навіть і не знаю, що то таке. Але поки що мені потрібен цей медведик. І він щось мені зараз каже. Треба ще меду, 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 тільки меду. Let's go. Бемк. І в мене є новий квест. Що мені потрібно зробити? Collect pollen from Dandelion Field. Dandelion Field, ну це точно не тут, тому що тут він ось не збирається, напевно, це ось тут, в грибному. Я не впевнений, звісно. Так, ні-ні-ні, тут не виходить. Можливо, це тут. Да, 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 це тут треба збирати. Ну, Окей, окей, друже, то не проблема, двісті п'ятдесят то easy. Так, давайте там, де листки пробувати, можливо, я тут щось виб'ю. А? Давай, викопати тебе, друже. Нема, не викопав. <laughs> Тепер там. Чи то, можливо, мені так пощастило? О, в натурі викопав. Да, в листях написано. В листях дійсно є якісь приколи. Хорошо. Все, я пройшов квест, можна попробувати зараз піти і забрати в нього нашу винагороду і відразу взяти новий квест, щоб відразу прокачуватись. Так, медведик, бемк, бемк, бемк. Він дав чотириста меду, друже. Давай ще мені. Погнали. п'ятсот полену сказав зібрати. Просто зібрати. Окей, easy, easy, то не проблема. Тут ось чуваки теж щось збирають. Я би ось в листках щось попробував знайти. Опа! І знайшов Sunflower Seed. Соняшникове насіння я знайшов. Можливо, тут ще можна щось посадити, можливо, ще щось. Це, звісно, прикольно. Проте треба пробувати десь брати ще одну бджілку, бо цей чувак ще досі тут фармить на бджілках. Я би сказав, фармить він нормально. У нього вже сімдесят три тисячі. Обалдеть, дивіться, яка в чувака лопата. Де він її взяв? Ха, я теж собі таку хочу. Так, скільки вже майже повен у мене backpack. Все, погнали на базу. На базу. А що по квесту трішки не вистачило, да? Да, трішки не вистачило. Ну нічого страшного, погнали, зараз підберемо все. І подивимося, може в мене зараз дві тисячі двісті буде? Та я думаю, буде дві тисячі двісті, і я піду подивлюся, чи можна взяти нову сапу. Ну, типа ножнички чи що, щоб, ну, далі трішки прокачуватись. До речі, вечір. А вечором же ж бджоли сплять, напевно, ні? Можливо, сплять, можливо, ні. І він пішов щось купувати собі. І цей чувак щось пішов. Прийшов до мене теж кент, походу, мій. Дивіться, скільки в нього бджіли разні. Прокачані ще якісь бе. Це шок. Опа, і дві тисячі чотириста меду у мене є. Погнали зараз пробувати прокачувати. Чи, ну, дасть мені можливість щось купити, чи ні? Ні, не можу, тут п'ять тисяч п'ятсот. О, а цю вже можна, да. Надо просто, щоб була достатня кількість грошеняток, щоб можна було купити. І тепер можна купити ножнички. Ця штука п'ять тисяч п'ятсот коштує магнит, а цей пилісос коштує чотирнадцять тисяч. Ну, непогано. Але в мене вже є ножниці. І зараз я буду так збирати. Ой-ой-ой. Всі просто тікайте, Саня збирає. По дев'ять такий збирав, по дев'ять. Це що за прикол? Ну, зато я тепер вистригаю все, виходить. Дуже-дуже. А, по вісімнадцять, непогано, коли як. Опа, квест виконаний. Basic Bee. Немає енергії в моєї бджілки, вона пішла спати. Ну я так і думав, що вночі вони сплять. Так вона не буде мені переробляти мій пилок. Ой-ой-ой. Так, братуха, давай ти щось мені дасиш. п'ятсот меду дав. Непогано. Давай ще з тобою трішки поговоримо. Ти квести даєш нормальні. Red Pollen. Угу. Червоні, червоні. Ось о червоні. Опа. Давай червоні збирати. А ні, бджілка моя теж збирає. Непогано. Так, ну ми в принципі зараз будемо збирати чисто червоні. Червоних треба шістсот. Я думаю, що я назбираю. Поки бджілка моя щось робить, то нехай робить. Бо скоро я прийду і почну забирати дуже багато грошеняток. Опа, мед п'ятсот, ото знайшов. Ото знайшов. <laughs> Ха-ха, тисяча триста меду є. Потужно. Все, повен інвентар, боже. Зараз потрібно буде, значить, ходити і переробляти. До речі, настав ранок уже, і зараз моя бджілка почне працювати так нормально. В теорії. От би він мені мед приносив, як тут стоїть, га? До речі, навіть в нього бджілка другого рівня, а в мене першого.
І в цього другого рівня бджілка, як їх прокачувати? І в нього сумка вже така, як у мене. Ну, правда, лопата ще звичайна, він граблі не купляв, він сумку купив. Можливо, в нього бджілка просто більше меду збирала, я не знаю. Ну навіть у нього вже прокачана, а у мене ні. Як прокачувати бджілок? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо ви дійсно грали в цей режим, то підказуйте трошки мені, тому що я, якщо чесно, трошки нубик. Так, я бачу, тут є якісь ще бджілки, можна роздивитися, що вони роблять, хто вони і так далі. Тут їх дійсно купа, я розумію. Але в мене зараз Basic Beer. У мене сама звичайна. Де брати нові? Якщо чесно, поки що не знаю. Ще в інвентарі в мене є отакі штуки. Опа, а, їх треба давати нашій бджілці. Опа, вона третього. Опа, я її нагодував. І тепер, по ідеї, вона буде більше в мене цього забирати. Як я, я забувся. Буде більше забирати в мене пилку, як я розумію. Так, давай підбирати червоні квіточки, вони мені потрібні. І, до речі, я вже все позбирав, тому можна йти до нашого медведика і пробувати забирати у нього наш подарунок. Да, бо ножниці така дійсно штука, якщо чесно. Хотілося би вже, якщо чесно, пилісоса собі за п'ятнадцять тисяч, я би придбав би нормально. Але п'ятнадцять тисяч то так багато, як я розумію. Так, друже, що там, дасиш мені? шістсот п'ятдесят меду, непогано. Тисячу блакитного? Та ну ти на приколі. Кент, це прикол якийсь. Тисячу. Як я його нафармлю? Я дійсно по вісімнадцять фармлю, я крутий чел. Опа, оце хороша була штука. Зараз нагодую нашу бджілку, вона вже третього рівня. Вона вже красотка в мене. Гарнюня. Ой-ой-ой, зараз вона так буде пилу збирати, та? Погнали. Раніше ти по сорок у мене забирала пилку, а зараз по скільки будеш збирати? Давай я тебе ще раз прокачаю. На. Опа, не прокачується далі. Не прокачується. Так, а ну. Ні, вже більше забирає, дивіться. Зараз, дивіться, дивіться, дивіться. По дев'яносто шість. А раніше вона забирала у мене по сорок. Тепер набагато крутіше. Це мені вже подобається. Прокачка дійсно видно. Видно, що Саня вже трошки більше збирає. Все, і тим часом у мене вже три чотириста меду. І зараз я ще зберу тисячу пилка. Ну як, тисячу мені, напевно, не влізе. Ну як, точно не влізе, проте потрішки, потрішки. Я зараз блакитного пилка назбираю. І буде нормально. Опа, народ, я виконав квест із блакитними штуками. Тому, в принципі, можна зараз попробувати бігти сюди. Я вспомнив, ось ж можна бджілок купувати. Тисяча меду. Ладно, давай пробуємо. Наступна дві п'ятсот. Це прикол якийсь? Да, ось у мене яйце, basic бджілки появилось. Ох, дорого. Дорого дуже. Давай, друже, дай меду, сімсот п'ятдесят непогано. Що ти далі мені скажеш? О, кожну підібрати по тисячі. Жесть. А це що таке? Надо десять тисяч зібрати і щось мені за це дадуть. Погнали, Саня, ти можеш? Ні, за чотири хвилини то нереально. Хе-хе-хе. За чотири хвилини то буде нереально. Але ж, мабуть, то не мені одному треба робити, то багатьом людям треба робити, тому погнали. Зараз все підбираємо просто максимально і біжимо до бази перероблятися. І тут ще один мішка, можливо, він теж квести дає, не знаю. Погнали. Так, Сань, зараз у тебе буде ще одна бджілка і буде все потужно. Треба ще одну бджілку поставити сюди. Yes. Все. Так, а ну тепер вони будуть меду в мене забирати. Ой-ой-ой, як класно. Ехоній шторм. Медовий шторм, пішли збирати мед! Саня, біжи збирай, біжи збирай. Ой-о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 й, то що таке? Скільки меду? Саня, бистріше, швидкість. Де твоя швидкість, друже? Підбирай весь мед, весь мед, весь мед. Байдуже на цих жуків, байдуже. Просто беремо.
шість тисяч меду є. Це так швидко було. Ох ю. Зато я меду назбирав потужно. <laughs> А де мої бджіли? Вони за мною літають? Да, потужні. Гарнюсінькі, гарнюсінькі. Да, меду я, звісно, міг би зібрати набагато більше, але трішечки мені не пощастило. Давайте перейдемо до цього медведя, подивимося, що він захоче мені дати. Бемк, beekeeper. Щось він там говорить, мені розказує, розказує, розказує. Бемк, один квест. А. Коротше, треба натренувати нашу бджолу, як я зрозумів, і отримати ще одну бджолу. Опа, оця штука мені потрібна. Давайте тут підбирати. У мене сім тисяч меду, в принципі. Я думав, що п'ятнадцять тисяч набити дуже-дуже тяжко буде, але я вже бачу, що в принципі це реально. Проте, щоб набити, треба собі трішечки місце прокачати в бакпаці. І буде взагалі потужно. Бо зараз я вже дуже швидко набиваю повен бакпак меду, і мені, ну, можливо, прокачати навіть цей мед було б непогано. До речі, давайте нагодуємо другу нашу рибоньку. Опа. Опа, все, кайф. Тепер у мене взагалі пушка. І квест виконав, бо прокачав. Те, що надо. І тепер ще швидше вони будуть забирати в мене пилок. Потужно. Там воно дощ іде, дивіться. Обалдеть, скільки тут івентів прикольних разних. Так, меду в мене позабирали. Тепер у мене сім тисяч вісімсот меду. Непогано, непогано. Фух, що можна придбати собі? Цю п'ять і п'ять, три з половиною тисячі влазить. Ця коштує двадцять дві тисячі, ну це дуже дорого. А, можу магніт. Два поля по дев'ять. Але, звісно, вакуум було б непогано. Це треба чотирнадцять тисяч, та мені ще сім треба нафармити. Ну давайте попробуємо. Бо коли в мене буде вже вакуум, то в принципі, опа, підбираємо, підбираємо, підбираємо. Під дощом більше підбирається. Під дощом більше підбирається. Давай, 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 давай. Давай ще листки підбирати. Можливо, я ще тут познаходжу щось. Опа, опа, опа. Під дощом прям хорошо збирається. Саня, let's go. Давай, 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 давай. Ти потужний чел. Сачос, будь ласка. Тут ще якась штука, ще якась штука. Тут скільки всяких приколів я збираю. Ой-ой-ой. Зараз у мене буде меду, це шок. Хе-хе-хе. До речі, треба сходити зараз і забрати квест, щоб мені дали бонус. І ще подивитися, що тут. А ці я навіть не збирав. Я не там збирав, походу, де потрібно. Ой-ой-ой. Бемк, забираємо бонуси. двісті п'ятдесят меду, пряники дали і тікета дали. Ось тут тікет, до речі, можна потратити, наскільки я розумію. Давайте попробуємо. Бемк, на сімсот п'ятдесят меду. Непогано. А це тут потрібно збирати, та? Да-да-да. В цьому полі потрібно збирати. Можливо, в мене зараз бджоли будуть його валити нормально, да? Диви, диви, як бджоли валять. Оце хорошо, бджоли пішли. Бджоли, валіть його, цього жука. Може, і меду сюди, непогано, непогано. Тепер я можу ходити в різних місцях і забирати там мед. Опа, і ще полуницю забрав. Чітко. Мені це вже подобається. Я починаю нормально прокачуватись. Там ще вон до чуваків, дивіться, скільки якихось потужних взагалі. До речі, у мене вже дев'ять тисяч меду, прикиньте. Я вам хочу сказати, що це нормально фармиться вже. Саня вже навчився, Саня, Саня справжній пасічник. <laughs> Ха-ха-ха. Фух, погнали. Зараз треба максимально швидко це переробити, і я би, якщо чесно, прокачав би ще своїх ось цих. Давайте ось до двадцять п'ять це коштує, бемк. І все рівно не прокачалось. Давай ще. А, сто шістдесят із двохсот п'ятдесяти, я поняв. То вже, то вже тяжко прокачується. До речі, вже четвертий. Зараз вона буде ще більше забирати мене. Ну, давайте подивимося, скільки.
сто чотири і ще дев'яносто. Коротше, по двісті. По двісті забирається. А раніше по тридцять забиралось, прикиньте. Зараз Саня вже норм прокачався. Зараз Сані тільки вакуума не вистачає і нормального цього. Сумки нормальної. І він буде взагалі як дядько. Він буде як дядько пилосмоком собирати все. <laughs> Ой-ой-ой, це буде потужно. Давай, Санчос, погнали. Я би погнав туди вище, піднявся і подивився, там було багато жуків, з них можна багато меду забрати. І ще оця штука, тож за тікети можна щось отримувати, але що, якщо чесно, я не знаю. Блін, щас ніч і скоріш за все не буде нічого відбуватися в мене. Так, давайте пробувати. Тут ось вони вже другого левела жуки. А де мої бджіли? О, є одна, є одна бджілка. А інша п'ятнадцять зніс Х П, ти шо, Кент? Тихо, тікай, тікай, Санчо, збирай, збирай, збирай врожай, збирай пилок, бро. Зараз вас, цих жуків зараз будуть валити конкретно. Надо, правда, просто тікати і чекати. Зараз стільки меду зберем. Хочу подивитись, чи збирається. Да, тут в цьому полі теж треба збирати. Це хорошо. І ще жуків валимо. Ой-ой-ой, як же добре, як же добре. Де бджіли? Десь я навіть і не бачу, щоб бджіли їх валили. Опа, меду знайшов, непогано. Що, ми почекаємо трішки? Де бджіли мої? Бо я не бачу, щоб бджіли їх валили. А он дос під землі виліз один, давай, давай! Одне Х П лишилось. Опа, меду, халява і полуничка. Ой-ой-ой. Так, а в тебе два Х П лишилось, зараз завалять тебе. Ой-ой-ой, як хорошо. Бджілки мої, я вас люблю. десять тисяч меду. О, це те, що треба. Так їх валити це нормально, не треба сидіти на оцих початкових стадіях, початкових полях. Треба йти далі, щоб прокачуватись нормально. Все, тепер можна знову туди йти. А то поки що грошеняток мені не вистачає, я би сказав. Тому треба ще підзбирати. В принципі, якщо ми будемо валити цих жуків, то Саня буде фармити нормально грошей. Так, що ви вилазите? Опа, їх уже тут нема. Я поняв. Можливо, треба кудись далі йти. Можливо, там буде складніше, ну я розумію, але нічого страшного. Так, до речі, з цього поля я вже забрав. Мені ще з якогось треба зібрати. Я поки не знаю з якого. Надо зараз побігати. Тут ще якийсь медведь. Так, він розказує, що він там чувак. В нього теж квеста взяти, походу, моно, да? Ні, в нього я квеста не взяв. А почекай, взяв чи що? Да, взяв квеста. Надо ще зібрати там і там. Коротше, треба скрізь собирати. Давайте подивимося, чи тут збиратись буде. Да, з цього поля теж зібрати треба було. Ну, непогано, непогано, я би сказав. Хорошо, Саня, фармить добре. Уже чотирнадцять тисяч є. Дивіться, скільки бджіл у чувака. Ти що, чувак? Ти як скільки взяв? Ще, до речі, з цього поля, напевно, треба. О, тут жук! Бджіли! Валіть його! Там ticket, я б його щас підібрав. Було б непогано. Опа, опа, опа. Мед. Сюди на базу. І оцей ticket якось підібрати, аби було б хорошо. Опа! Чітко. Хе-хе. І давайте отут його поміняємо. Три тікета відразу. Ой-ой-ой. А що тут можна отримати за тікети? Давай подивимося. Шість тікетів. Ммм, я поняв. Шість потрібно. Ну, в принципі, я можу підзбирати, он до вони лежать. Якось туди треба залізти, та й все, та й зібрати їх. А дивіться, а в цього чувака друга бджілка. Яка це в нього? Почекай. У нього ось ця. Energy двадцять, п'ятнадцять і чотири. Да, в нього крутіша. В нього атака по два, в мене по один. Де він її взяв? Рідкісна. Ладно, щас і ми щось придумаємо. А, вона за склом, я поняв. Вона хитра. А тут я, мабуть, сюди не зайду, да? двадцять бджіл надо, щоб туди прийти. Ой-ой-ой. Це потужно. А де ж він взяв ту бджілку? Можливо, він виконав якийсь квест і йому дали. О, за мною покажу. Let's go. Зараз вона щось покаже. Давай, давай, давай.
О, нічого собі! Ха-ха, давайте їй напишемо дякую. І скільки в мене тепер цих тікетів? Вісім. Все, погнали. Зараз ще кинемо ягідку на другого чувака. Бемк, сюди. Все. І зараз шість потратим там. І буде нормально. Можливо, тут потрібно, ні? Опа, Royal Jelly, Activate Haste. А, я тепер, я тепер швидкий. А, так вона на трішки дається. Вона на трішки взагалі дається швидкість. А що за прикол? У мене вона зараз кінчиться, я стільки потратив тікетів. Да. А що мені ще дали? Royal Jelly, Transformer Bee into Random Rare Epic of Legendary. <gasps> Це нормальна штука. Це нормальна штука. Ми зараз перетворимо нашу якусь бджілку на легендарну або раритетну, або на, або на епічну. Ну, коротше, на якусь зараз її перетворимо. Напевно. Ну, я в то вірю, якщо чесно. О, жук, давай завалим. Він другого левела, з нього ще меду випаде. Так, бджілки, мені потрібна ваша допомога. Тут ще один. Ой, хорошо, щас меду буде. Проте мені цікаво, де інша бджілка. Чому зі мною тільки одна літає? А, в неї кінчилась енергія, вона пішла спати, мені написала. Поняв, поняв. Так ти менше енергії витрачай, ти краще вали жуків. А то зараз вони завалять мене. О, зараз його бджоли навалять, прикинь, і я попідбираю. Хо-хо. Потужно, потужно. І ще одні повилазили. Зараз я знову попідбираю. А, ні, не попідбираю вже. Вже ні, тому що я не дамажив їх. Окей, ладно, погнали на базу, зараз розберемося, щось придумаємо. Бо я потрішки то мед фармлю, в мене в принципі все добре. Але мені було б непогано ще оці квести закрити. Так, викачуй мед і, що найголовніше, Royal Jelly. Давай попробуємо Transform. Blue Rare. Мені дали блакитну. Bumblebee, ось до вона. сорок енергії, speed десять і п'ять, атака один. Атака один, все на все. Ну нічого страшного, зато вона прокачалася. І в мене є ще тікети. І я її нагодую. Все, вони в мене все позабирали. дев'ятсот тридцять вісім? В смислі? Це як розуміти? А чому? А, ось до ще трансформу ця штука. Це, мабуть, він теж побіг, знайшов і прокачав так собі свого чувака. І ще отут мені треба сімсот добути. Зараз сімсот тут добудем теж, поки бджілки мої валять. Ну, не тільки мої. Давай, друзі, валіть його. Ні, з цього мені вже нічого не випаде. Ну, шкода, шкода. Так, я позбирав. У мене вже не дев'ятсот вміщається, а сімсот п'ятдесят знов. Я не знаю, з чим це пов'язано. Але найголовніше те, що я майже виконав уже всі квести, які мені потрібні були. І хочу зараз пройти оцей паркур попробувати для того, щоб нормально зараз забрати штуку, яка мені потрібна, яку я тоді купив, а зараз міг на шару получити. Ну, треба пройти цей паркурчик. Я, звісно, в Роблоксі не паркурист, але я то підібрав. Бемк, сюди, це мені потрібно. Що ще тут є? Я поняв, мені треба було звідти туди пригнути. Ну, коротше, я розібрався, але це зроблю трішки потім. Зараз треба позбирати мед. І в цілому у мене зараз буде чотирнадцять тисяч, і я куплю собі пилісоса. Так, хлопці і дівчата, у мене є ще один джем. Ми його сюди закидуємо. Вау! Ого! І яка це в нас? Почекай. А, це у нас, виходить, Hasty. О, в неї швидкість. Йой-йой-йой. Але damage маленький. Ладно, давайте ви мене обслужуйте, мої кенти. І зараз я піду купувати собі пилосмока потужного, нового, класного. Так, вони вже все позбирали. Опа, якусь копійку дали. Чи то мені, чи то не мені, якщо чесно, не знаю. Тепер швидкість якась у мене трішки є. Так, open. І мені треба оця штука. Бем! Хо-хо, я з пилососом. Let's go. Який квест Там потрібно було пройти, Саня? Угу. Blue Flower Field, це отамо. І отут, мабуть, трішки, та? Ні, не тут. А де ж тоді? Почекай. А, там наверху. Все, поняв, поняв. Зараз, Сань, ти допрокачуєшся. Зараз все буде потужно. Обалдіть, вона збирає, кстати, я ж не замітив зараз, дивіться, це шок. Отут мені треба, да? Дивіться, скільки вона підбирає. Купу прям. Так, цей квест я закінчив. Опа, ще якась штука. Щось підібрав. І отут мені ще треба збирати. На Blue Flower, да, блакитних квіточках. І зараз мої бджілки прийдуть і завалять їх. Опа, ще чужі бджілки прийшли. Опа, позабирати то все. Нехай буде, бемк. Потужно. І я знову за заповнив весь свій цей backpack. Треба обов'язково зараз іти, здавати цей весь пилок і прокачувати знову з того мішки квест. Я прийшов, у нього ще нова з'явилась. Обалдіть, він цих бджілок набрав купу. Мені теж потрібно, він якось прокачується жорстко, цей чувак. До речі, є чимось вас нагодувати? Я думаю, є, але можливо мені зараз їх краще не годувати, а закинути на іншу. Ну, хоча ладно, тебе нагодую, ще раз нагодую, щоб ти четвертого була. І все рівно четвертого не станеш. О, а це собі треба поставити, окей. Опа, оця штука потрібна. Все, погнали отримувати квест, бонус. Може, він ще дасть нормально гроші, і ми купимо ще одну нашу, так сказати, бджілку, щоб вони збирали ще більше пильци в мене. А потім тут осталося зовсім трішечки, щоб ще один квест завершити. Так, і що ти? Ну, друже, а що ти, ну, stop, pollen from. А, да, це не той квест, це не той мішка, це мені ось цей, мабуть, треба, та? Да, це мені цей медведь потрібен. Окей. Бем, опа, і я забрав. Почекай, чи не забрав? Це я взяв квеста, а в кого ж я тоді брав квеста, що мені не вистачило? Я вже й забувся, в якого медведя я то брав. Brown Bear, коричневий медвідь, ну. Так, трішечки вони позбиралися. В принципі, у мене є дві тисячі меду, але я хочу поняти, в кого ж я брав квеста. Ну, я вже й забувся. А, в оцього коричневого, точно. А я вже й забувся. І, до речі, в нього теж трансформація є. Зараз купимо нормального ще одного крутого чувака собі. Так, це ж ти мені мав дати меду, да? дві тисячі п'ятсот! І ще таку штуку. І ще тут я підібрав штуку. Бо це потужна штука, потужна. Мені ще треба голубих квітів назбирати зараз. Непогано збирається. Взагалі, по смокам супер. Він прям збирає як потрібно. Блін, чуть-чуть не хватило, п'ятнадцять всього на все. О, що це я взяв таке? А я щось таке взяв, його, мабуть, збирати потрібно було, а я провтикав. Ой-ой-ой, що ти, Сань, наробив? Так, там вроді п'ять тисяч п'ятсот надо на новий backpack. В принципі, зараз ми цим і займемося. І ще мене квест зробити п'ятого левела якусь, получається, свого чувака. Тут сто один, тут чотири. Ой-ой-ой, то довго, то дорого дуже. Давай попробуємо її накормити. Да, трішечки прокачалася, але все рівно ще треба багацько. Ладно, погнали, нам ще треба всього-навсього ще трішечки зібрати блакитних, і можна буде потім нормально зараз отримати ще меду. Так, бем, зібрали, все, квест готовий. В кого ж я його брав? Так, почекай. В Фетчер якогось. А в кого ж то я брав? Ого, тут жуків, тихо, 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 а ну, бджоли мої. Так, підбираємо все максимально. Підбираємо ще. Непогано меду. Все, знову у мене повна сумка, це капець. Але тепер я знаю, що я ще виконав квеста. А от в кого я його виконав, в якого медведика, я, якщо чесно, і не знаю. Зараз треба дивитися, біля кого знак оклику стоїть. Напевно, це в отого сірого було. Точніше, чорного. Зараз ми перевіримо. Зараз беремо весь мед, прокачаємо собі сумку, підемо до нього, заберемо квест і купимо нового, нову бджілку собі. І відразу її прокачаємо. Я думаю, буде супер тема. Так, шість тисяч триста є, можна йти купляти собі нову сумочку. Так, мені треба ось ця п'ять п'ятсот. Бемк. Опа, три п'ятсот тепер в мене вміщається. І мені треба до того чувака. Да, ось до нього знак оклику. Let's go. Бемк. Давай поговоримо. Тисячу меду і яйце дав відразу. Ой-ой-ой, оце потужно. Так, а я зможу сюди запригнути? Зможу. Опа. І тут є якийсь бонус, ось до я побачив. А ну, що це в нас таке? Мікроконверти. А що вони роблять? Коротше, все збирають, як я поняв. Але нам зараз можна нормально так купити купу бджіл. Так, головне зараз це те, що ми купуємо ще одне яєчко. Наступне буде коштувати чотири тисячі меду. В принципі, це підйомна сума для мене. Я думаю, це один раз повен backpack забрати, та ще трішечки ще. І що найголовніше, що в мене тепер є купа яєць. Одне ось ось Silver Egg. Ми його ставимо. Бемк. Legendary! Ой-ой-ой, яка бомбезна. І ще одне Basic ми теж ставимо сюди. Бемк, common, непогано. Тепер із цього common ми робимо зараз крутого чела. Transform, Blue. Давайте ще раз. Бемк. Rascal, Red. А що вона робить? Ось до вона. В неї атака три, непогано. Аж яка оце є ось, що я взяв? Як вона зветься? Lion. Лев, получається, вона в легендарних. Атака дев'ять, Energy шістдесят. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, я зараз так народ буду фармити, що це просто шок. Але фармити ми будемо то все в наступних серіях. А поки я сиджу, годую нашу подружку оцю, щоб вона була прокачана. <laughs> Хе-хе. І щоб все було максимально круто. Так що, народ, зустрінемося в наступних відосах. Ставте вподобайдени, пишіть коментарі. І всім пока.